Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу взяти вас з собою на свої закупочки. Я вже прийшла у супермаркет, беремо. Так, тут в корзинці якісь серветки. Беремо корзиночку. І сьогодні я хочу зробити декілька покупок на 2-3 дні. Тому що на цілий тиждень я не зможу закупитися, тому що я це все просто додому не дотягну. Ось, і зараз я скуплюся продуктами на 1-2 дні і думаю, завтра, післязавтра ми поїдемо з чоловіком разом машиною, щоб закупитися вже на довший період. Ну що, погнали, я вам покажу, що я буду купувати. Перше, що я хочу взяти, це вологі серветки у ванну кімнату. Тут завжди є серветки по акції. Завжди, круглорічно тут є серветки по акції. Просто вони постійно міняються. То ось ця по акції, ця не по акції, то ось ця не по акції, ось ці по акції. І я завжди беру, звичайно, по акції, тому що немає сенсу брати не по акції. Тому що, в принципі, серветки, вони всі серветки. <laughs> В них нічого немає такого незвичного, щоб брати дорожче. Далі я візьму одну-дві пачечки мівіни, тому що що-що, а без китайської мівіни ми не можемо. Ми її майже кожного вечора їмо. Тобто, знаєте, коли там о 10-11 захочеться мівінки, то ми її зразу їмо. Я вам трішки ще покажу різних китайських соусів до рису. Дивіться, ціла банка гострого соусу. Це все ви можете додати до рису. Тобто, якщо ви їсте просто рис, у вас немає продуктів, ви нічого до рису не приготовили, ви собі можете брати ось такі соуси, додати їх в рис, перемішувати та їсти це разом з рисом. Їх тут, дивіться, дуже багато. Прям дуже і дуже багато. Так, я зараз дивлюся, чи тут є наша улюблена, яку ми завжди брали. Ми вже її дуже довго не беремо. Вже дуже довгий час ми не беремо ось ці закуски, тому що вони гострі, в них користі нуль. І тому я перестала їх брати. До речі, оце найпопулярніша китайська заправка до рису. Вона навіть є і в інших країнах, я не раз бачила її за кордоном. Але щось я тут не бачу нашої улюбленої. Вона тут була, але чомусь її зараз тут немає. Дуже дивно, дивіться. Ціла банка перцю. Це капець! Як таке можна їсти? Дивіться, скільки всього з перцю. Наскільки воно все перчене. Дивіться, які штуки. Це, до речі, теж перець, це якийсь білий перець, він теж дуже гострий.
Ось так це виглядає. Так, поки я їду до відділу овочів, фруктів та м'яса, я вам трішки ось покажу, як виглядає моя дорога туди. Тут є у нас різні китайські солодощі, які готують, також різні бургери, хот-доги, але це все з солодких булок. Тобто ось цей бургер, ось цей хот-дог, це все зроблено з солодкої булки. Тобто це не смачно. Я колись брала, я така побачила бургер, хот-дог, така вау, треба взяти, але це все було дуже і дуже солодке. Тут у нас є сушена риба. До речі, китайці тараньку не їдять. Як ви можете замітити, тут дуже багато сушеної риби, але вони це все варять. Ви уявляєте, зробити вдома тараньку і її потім варити? Я теж не уявляю. Але вони люблять таке. Так, я вже зараз обираю, що я буду сьогодні готувати. І думаю, щось брати так, щоб і було не тяжко. І на 1-2 дні хватило. Дивіться, які огірки. Тобто огірок 25-30 сантиметрів. Я вирішила взяти ось таку брокколі. Вони тут дуже маленькі. Бачите, переважно тут такі, знаєте, як ось ця капустина, а тут є ось така маленька. Я вирішила взяти її, тому що ми завжди беремо велику головку і ми ніколи не доїдаємо. А тут маленька, тому нам, думаю, її якраз вистачить на один раз. Також я візьму ще два батата. Ой, щось вони сьогодні тут такі маленькі. Прям дивіться, такі корішки дуже маленькі щось сьогодні. А те, що більше, воно, бачу, порізане якесь і вже не першої свіжості. Ось цей більш такий свіжіший, твердіший. Ну, напевно, візьму собі дві штучки, дві-три. Ось цей візьму. Ой, ось цей, напевно, цих два. Також хочу ще взяти декілька яєць. Дивіться, скільки тут їх різних. До речі, хочу вам показати ще один вид яєць, яких ви не бачили. Точніше, навіть два види. Це ось такі коричневі яйця. Вони ось так виглядають всередині. Апетитно, скажіть. <laughs> Ось так вони виглядають. І ще один вид яєць, від яких ви будете точно шоковані. Це ось такі яйця, дивіться. Я не знаю, в чому це вони, але виглядають, ну, виглядає цікаво, і я би навіть спробувала. Але я, в принципі, уявляю, які вони на смак, тому не дуже хочеться. Я, напевно, візьму ось такий маленький не лоточок, а мішечок, напевно, правильніше сказати. Візьму ось такий мішечок. Думаю, нам вистачить.
Також ще візьму зараз імбир, часник. Я дуже люблю імбир. Якщо ви теж любите імбир, ставте лайк. Я його готова їсти ложками. Дивіться, є ось такий маленький, ось такі курдуплики, і є великий, нормальний. Чому нормальний? Тому що він комфортніший в нарізці, комфортніший в споживанні. І також візьму зараз часничок та грибочки, я так думаю. Ось грибочки. Думаю, що візьму грибочки, часничок. І ось тут теж є батат. Я, напевно, ще його, але щось він теж так виглядає не дуже свіжим. Ну, теж візьму, напевно, дві штучки. Тепер їдемо це все важити. Мені вже все зважили, я вам трішки пізніше покажу, що скільки вийшло. Банани ми, напевно, за чоловіком візьмемо, тому що мені буде тяжко це все нести. Мій улюблений дуріан. Так, що у нас тут сьогодні по екзотичних фруктах? В принципі, все, що й завжди. Так, все, що завжди. Оцю штуку хочу спробувати. Я її ще не пробувала, я не знаю, що це таке. Мені дуже цікаво його скуштувати, тому, думаю, скоро зніму новий відеоролик про фрукти. З молочки, можливо. А, це бататне молоко. Я думала йогурт. А це, до речі, йогурт. І дуже смачний. Я його візьму собі на сніданок завтра. Так, м'ясо я брати не буду, тому що вдома ще є шматочок. І хочу взяти чай. У мене закінчився чай. Так, де стенд з чаєм? Їдемо до чаю. Так, щось є.
Ось там. Ось наш стенд з чаєм. До речі, це кульбаба, вона дуже смачна і дуже корисна. Я раніше завжди пила кульбабу, але зараз якось вже трішки вона мені піднадоїла. Тому зараз я беру ось цей чорний, ось цей чорний. Він коштує в нас 24 юані за 50 грам. Не скажу, що ціна на чай якась дуже дорога, тому що, наприклад, 36 за 50 грам, але ви розумієте, що на 50 грам там дійсно буде багато того чаю. Так, ну що, я зараз буду брати собі чайок. Чуєте, яка на фоні музика в супермаркеті, та? Знаєте, друзі, я тільки що набирала собі чай і замітила, що збоку є теж якийсь такий прикольненький чайочок. До речі, я взяла трішки інший чай, ніж я вам показувала. В кінці відео я зроблю невеличку розпаковочку та скажу, що скільки коштує, покажу, що я взяла. Детальніше ось. І дивлюся, там якийсь такий прикольний чайок, він був такий біленький. І я така дивлюся ближче і бачу, що там всередині дуже багато жуків, дуже багато, там просто воно кишить той чай жуками. І я просто, знаєте, розглядаю ближче тих жуків і розумію, що це саме та зараза, з якою я вже десь півроку борюся в себе вдома. І я не могла зрозуміти, звідки в мене вдома ті жуки. Це такі геть такі маленькі жучочки, які заводяться, оце, знаєте, в рисі, в сухих продуктах, в спеціях. Я дуже довгий час з ними боролася, що я тільки вдома не робила, яку хімію тільки не використовувала, і народні методи, і хімію різну, і всю кухню видраювала наново, повністю всі продукти викидувала, купувала нові, і знов та сама зараза. І я зрозуміла, що я її, скоріше за все, додому принесла з супермаркету. Тому що просто іншого у мене уявлення, чому у мене появилися ті жучки, тараканчики, я не знаю, що це таке. І я тепер зрозуміла, чому всі мої спроби це все вивести не допомагають, тому що навіть якщо я їх там і виводила, Я йшла в супермаркет, купувала продукти, купувала знову ж рис, купувала чай, купувала різні сухі крупи, приправи і, скоріш за все, кожний раз в моїх продуктах, яких я купувала, були ці тарганчики. І чесно, я зараз дуже шокована, я ніколи, знаєте, так не придивлялася до всіх цих продуктів. Я думала, що це проблема, не знаю, там, може, з сусідів перелізло, може, я десь, знаєте, щось недобре вимила, витерла, може, якийсь кусочок їжі десь запав, я не побачила, він там загнив і нова форма життя появилася. А оказується, я це просто притарабанила з супермаркету додому. Це капець. І, до речі, можливо, в когось є якісь методи виводення тих жучків. Вони такі малесенькі, маленька кругла голова і таке довге, доволі пухле, таке, знаєте, навіть кругле тільце. Можливо, хтось знає, хтось з таким стикався. Порадьте мені, будь ласка, тому що я вже перепробувала все і мені нічого не допомогло. Якщо ви з таким стикалися, будь ласка, напишіть у мені в коментарях, як ви цього позбулися. Я взяла ще декілька продуктів ближче. Зараз я прийду додому та вам все детальніше покажу та розкажу, що я взяла.
您好，袋子需要一个吗？
需要。
嗯，好的。
Нагребла цілий пакет ще і, напевно, додому я піду не пішком, а зараз собі візьму велосипед або маленький такий байк. Тут можна собі відсканувати та їхати будь-куди завгодно. І доволі дешево. За 10 гривень ви собі можете прокатати там приблизно 5-7 кілометрів. Тому це дуже комфортно. Мені тут іти недалеко, бо буквально хвилин 10, але з пакетом таким тяжким я точно не буду йти, тому йду шукати собі велосипед. І зараз вдома я вам все детальніше покажу. Ну що, давайте зробимо невеличкий огляд того, що я купила. Так, я ще купила... Тут є продукти, які я не лише купила на сьогодні та завтра, а є такі, якими я буду користуватися ще довго. Тому що ось я собі взяла для миття кухні, сумніваюся, що я його за один день використаю. Також освіжувач повітря.
Та взяла собі кондиціонер для волосся, тому що мій вже закінчився. Знаєте, що мені подобається в китайських супермаркетах? Тому що там жіночки, які вам розповідають про товари, допомагають вам обрати, вони не обирають, знаєте, найдорожчі, так як в Україні там ви можете мені порадити там кондиціонер, і вам такий найдорожчий дають кондиціонер і кажуть, о, цей класний. Цей кондиціонер в нас коштував 49 юаней. Мені його порекомендувала саме жіночка, яка працює в супермаркеті. Я хотіла купувати інший за 100 юаней, тому що в мене теж такі, знаєте, типу в голові, що чим дорожче, тим краще. Думаю, багатьох так ось. І тоді я в неї запитала, як ви думаєте, цей класний? Не ось цей, а той, що я обрала. Вона каже, ні, каже, ну він хороший, але каже, є набагато кращий. Вона мені показала ось цей, вона мені відкоркувала той і ось цей кондиціонер. Ми разом з нею понюхали, вона мені прочитала склад. Коротше, вона мені допомогла, і тобто ще й мені допомогла зекономити гроші. Також щодо ось цієї штуки, я теж довго не могла обрати, тому що там були гіпердешеві за 10 юаней, були гіпердорогі по 50 юаней, і я ніяк не могла вибрати, тому що я розумію, що за 50 юанів можливо те саме, що й за 10 юаней. Я знову ж таки звернулася до цієї жіночки, вона мені порадила ось такий 23 юаня. Тут є також ще одна банка, тобто ви ось цю використаєте і можете замінити на нову. 23 юаня, вона сказала, що це один з найкращих, яких в них є. Там був ще один, але він був щось 15 юаней, одна бутилка, а вона каже, тут вигідніше, тому що є дві пляшечки. Я така, ой, дякую, дякую. Освіжувач повітря у нас коштував 9,90. Так, далі я взяла ось таких два чая. Ось такий чай, це сушений фрукт. Я чесно забула, як він називається. Я згадувала буквально ось 10 хвилин назад, я йшла і згадала назву, думаю, так головне не забути, і що почала знімати відео і забула. І звичайний чорний чай. Бачите, так, цей чай у нас вийшов 5,47. І ось цей вийшов у нас 5,30. Тобто не є дорого. Далі я взяла 10 яєць. Яйця у нас коштували 9,90. Далі я взяла батат. Жовтий батат у нас коштував всього лише 63 копійки за два ось цих бататика.
Броколі. Ця броколі наш коштувала всього лиш юань 90, тут у нас 320 грам. Супер! Мівінка у нас 3,50. 3,50. Далі у нас часник та фіолетовий батат. Часник у нас коштував юань 99 і фіолетовий батат 2,39. Також, до речі, мені дала ось ця жіночка, яка рекомендувала ось цей шампунь, ой, ось цей кондиціонер, вона мені ще дала від цієї самої фірми два шампуня. Каже, спробуй, якщо тобі підійде, то наступного разу ще можеш взяти шампунь. Серветки коштували 9,90. Імбир 2,75. Тут у нас 140 грам. Так. І я ще взяла собі ось цей йогуртик на сніданочку. Він коштує 4,50. Тобто загальна сума у нас вийшла в 132 юаня. 132 юаня в нас вийшло. А мало вийти би 163, але деякі продукти я брала по знижках, і в мене знижка вийшла 31 юань, і тобто загальну суму я заплатила 132 юаня. Вам, напевно, не видно, тому що віддзеркалення. Ось такий сьогодні міні-огляд у нас вийшов. Я вам трішки показала своєї рутини, знаєте, такий міні-влог, міні-фуд-влог, тому що я вам показала, які продукти я купую, що я купую, що я використовую. Ви зі мною трішки прогулялися, дізналися, можливо, трішки нового. Тому я надію, що вам сподобалось це відео і чекаю вашу вподобайку. Також не забувайте підписуватися на мій канал та коментувати. Пока-пока!